Більше про події дня сьогоднішнього маємо можливість обговорити з політологом Тарасом Загороднім. Він на зв'язку зі студією 24-го. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ми були в очікуванні, знаєте, що Путін на 9 травня лишиться таким собі ізгоєм, що ми ж знали, що навіть Лукашенко до нього їхати відмовляється на ту Красну площу в Москву. Аж тут маємо інформацію, що вже приїхав президент Киргизстану Жапаров, їде вірменський президент Пашинян і казахстанський президент Токаєв. Ну, тобто, всяка така, але все-таки міжнародна підтримка буде Путіну, виходить на тій Красній площі.
Ну, то, скоріш за все, не міжнародна підтримка. Президент Киргизстану і так збирався їхати, це правда. Я думаю, що там зовсім великі якісь поступки були обіцяні. Я думаю, що Путін просто створює живий щит з президентів, очікуючи дуже великі неприємності саме на 9 травня на парад перемоги. Чому? Тому що у нас же ж вже розгорнулося змагання, хто надішле безпілотники на Червону площу. Деякі банкіри навіть оголосили нагороду 20 мільйонів гривень для тих, хто зробить це. І тому, звичайно, що Путіну страшно. Путіну страшно бути одному на мавзолеї, чи де там він буде знаходитись, чи поряд з ним, тому що, розуміючи, що якщо безпілотник долетить до Червоної площі, то він же може приземлитися саме в те місце, на ту голову, про яку мріють ці українці. Тому це просто живий щит для того, щоб показати, що для того, щоб просто себе убезпечити. Стосовно, ну, впевнений, що не були пообіцяні дуже великі гроші в обмін на це, або якісь інші поступки і Вірменії, і Казахстану, і Таджикистану. Ну, Таджикистан більш залежна від Росії держава, тому що там контингент військовий знаходиться, як, в принципі, і Вірменія. Що стосується Казахстану, ну, я думаю, що це узгоджено з Китаєм, його поїздка. Ну, так що так, це просто намагання. У Путіна ж була одна альтернатива: або не виходити на парад, якось там ховатися в бункери чи в інших місцях, але це буде зовсім для нього ганьба. Або от діяти так, поставити перед собою людей, які залежні від нього, і створити такий живий щит.
Пане Тарасе, а допоможіть все-таки з Вірменією, з цим Казахстаном більш докладно розібратися, тому що, ну, певне розчарування відчуваю після того, як президент Казахстану Токаєв відмовив Путіну в Санкт-Петербурзі визнавати ті путінські ЛДНР, були припущення, що Путін точно йому помститься, що там ледь не війська введе у північний Казахстан, де дуже, дуже багато русскоговорящих, і от на захист російськомовних він міг те зробити, але тоді дійсно втрутився Китай, дав гарантії безпеки, і, відповідно, Путін від такої ідеї відмовився і не наважився те зробити. Але тепер ми бачимо, що Токаєв виходить все-таки певною мірою Приїхав підтримати Путіна. Тобто, все-таки вони залишилися, виходить, союзниками, так? Все-таки Казахстан допомагає Путіну обходити санкції. Ну, тобто, не можна сказати, да, що Путін втратив Казахстан.
Ну, давайте, знаєте, те, що у нас, на жаль, ми чорно-білим бачимо світ. Українці не повинні бачити чорно-білим світ, розуміти, що єдиним ворогом для нас є Російська Федерація. Ну і її союзник Угорщина, які пред'являють конкретні територіальні претензії до нашої держави, відповідно воюють. Всі інші держави, вони хочуть отримати максимальний зиск ситуації, що сталося. Так, це стосується і Китаю, це стосується і Казахстану, це стосується і Туреччини, це стосується і Вірменії. Це не добре, не погано, так побудований світ. Ну, на Заході, знаєте, наші союзники теж хочуть отримати відповідний зиск від ситуації, в якій опинилася Російська Федерація. І тому це не добре, не погано, так цинічно достатньо побудований світ. Ми на цьому, ми повинні просто вчитися, як витискати з ситуації максимальні можливості для себе і економічні, і політичні переваги. Що стосується Казахстану, Казахстан притримується все ж таки багатовекторної політики. Ось у них там не тільки присутні, в Казахстані присутні не тільки Китай і Росія, вони ж там же і американці присутні, тому що основний видобуток нафти там здійснюють якраз американські компанії. Китайські там не так і багато в дійсності мають доступ до покладів, але у них великий кордон з Китаєм і, відповідно, вплив Китаю відчутний. Ну, сам Токаєв є китаїстом, він вільно володіє китайською мовою, довгий час був у Пекіні і там теж вчився, в тому числі роблячи свою китайську мову більш досконало. Там присутня і Туреччина в якості теж гравця, тому що все ж таки казахи – це є тюркським народом, а у Туреччини є плани щодо вибудови великої такої тюркського світу, умовно кажучи, зони впливу. Тому світ набагато більш складний, ніж нам хотілося би. І ми повинні вчитися бачити це взаємозв'язки і розуміти, чого вони там лізуть. В принципі, Казахстан здійснював і так багато кроків для того, щоб припинити постачання, наприклад, там і паралельного імпорту, і допомогу Росії безпосередньо для того, щоб отримувала вона свої зиски від кордону з Казахстаном. От нещодавно Казахстан припинив фактично експортувати нафту через російську територію, тому що у них відкриваються інші можливості, наприклад, через Азербайджан, Туреччину і ту саму Грузію. Тому там ситуація не така лінійна, як хотілося би бачити багатьом. Вони Ну, особливо українцям. Це не добре, не погано, вони діють у власних інтересах. Так, в дійсності існує загроза вторгнення, але я думаю, що сил просто немає у росіян для того, щоб здійснювати вторгнення на територію Казахстану. І тому, ну, ситуація така, тому що вони все рівно є в ОДКБ, вони нікуди не виходили, у них є великий товарообіг з Російською Федерацією, вони знову переслідують власні інтереси.
І цей товарообіг вони за останній рік збільшили там реально в рази. Але знаєте, яка іще країна допомагає Росії дуже активно обходити санкції? Це Іран. От сьогодні з'явилася інформація, що іранська авіакомпанія Маджар Ейр виклала світлини, як вони обслуговують російські боїнги. Ну, тобто ті літаки, які західні країни відмовилися обслуговувати і які Росія мала би їм повернути. Але ж менше з тим Росія залишила ці боїнги в себе. І тепер іранці ремонтують, обслуговують, допомагають їм ті санкції обходити. Але допоможіть, от окей, в випадку з Вірменією, з Казахстаном зрозуміло. Але чому цивілізованому світу не вдається обмежити Іран в спроможності допомагати Росії обходити санкції? Ну, з огляду на те, що і сам то Іран вже десятки років під тими санкціями.
Ну, дивіться, світ, ще раз покажу, світ занадто складний. Є обмежити імпорт деяких товарів, наприклад, деякі країни, ну, достатньо складно. Тобто Іран тим більш досвід має обходу санкцій. Вони і можуть імпортувати то саме частини, запасні частини, в тому числі для зброї тих же шахедів. Якщо ви подивитесь, там, в принципі, західного виробництва є деталі, які у вільному доступі продаються, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Плюс Іран, враховуючи те, що він знаходився під санкціями, він зробив багато для розвитку власної промисловості. І це почалося не вчора і не позавчора. Іран зрозумів, що йому потрібна власна промисловість якраз після Ірано-Іракської війни, яка тривала ще 80-ті роки. Вони побачили, наскільки вони залежні тоді від американської зброї, тому що Іран до ісламської революції у них в основному американське озброєння було, тому що шах був прихильним до який був до цього, до 79-го року, прихильний до американців, у них достатньо багато було американського озброєння. І вони зрозуміли, що така залежність їм не потрібна, вони зробили досить багато для розвитку власної промисловості, яка дозволяє або дублювати, в тому числі західні технології. Ну, звичайно, вони можуть бути не найкращої якості, але принаймні воно дає можливість ну, допомагати навіть Російській Федерації у таких речах. Тому що, знов-таки, світ дуже багатогранний. Так, основний потік потік, наприклад, зброї чи інших продуктів, які підкошують Іран, Захід зміг зробити. Але ви ж повинні розуміти, що тут теж в багатьох випадках інтерес, наприклад, Сполучених Штатів Америки не в тому, щоб зовсім обрушувати Іран, так, а у них часто дипломатія, як от Уільям Бернс, який є нинішнім головою ЦРУ, він в своїй книзі якраз і описує, що завдання американської дипломатії не вирішувати проблеми, а контролювати проблему. Тобто зовсім обрушення Ірану їм може і не потрібно, але щоб він не зміг здійснювати широкомасштабні агресії, оце вони досягли. Тому тут не слід дивуватися, що саме так світ побудований.
Пане Тарасе, щодо обмежень, анонсовано, що за 2 дні з 10 травня візьмуться європейці до розгляду 11-го пакету антиросійських санкцій. І от, на вашу думку, наскільки високою є ймовірність, що все-таки європейські дипломати зможуть узгодити цей 11-й пакет? І, знову ж таки, на вашу думку, чи є шанси на 12-й пакет? Ну, з огляду на те, що між пакетами все більше і більше часу минає, перш ніж ті пакети запроваджують, і що начебто вже все, що можна щодо Російської Федерації, вже запроваджено.
Ну, в дійсності, давайте будемо відверті, європейці так стрибнули вище своєї голови. Коли, наприклад, Німеччина припинила постачання газу і нафти своєї держави до своєї держави до кінця минулого року, я вважаю, що це і так рекорд, враховуючи те залежність Німеччини від російського газу, яка тривала, ну, 60 років. Вони так, основні санкції так запроваджені. Там більше питання в дотриманні режиму санкцій, моніторинг, через які країни везе Росія ті товари, які вони потребують, так? І додатково для того, щоб, ну, перекривати в тому числі ці канали. В принципі, Захід пішов навіть далі. Вони поза цими санкціями, наприклад, вже витискають компанію «Росатом» з ринку. Ухвалено вже стратегічне рішення. Це єдина така ниточка, яка пов'язує Росію все ж таки з західними державами, це ядерні технології, залежність Франції і Сполучених Штатів Америки від урану, який виробляє Російська Федерація. Але і тут вже створений консорціум країн, в які входить США, Канада, Японія, Франція, які вже домовляються про те, щоб позбавити і цієї залежності. Але це процес, на жаль, досить довгий, тому що навіть в Європейському Союзі, щоб ви розуміли, приблизно 20 чи 28 блоків, приблизно така цифра атомних АЕС, які працюють на російському паливі, і швидко їх замінити, ну, майже неможливо. Ну, дивіться, в Україні впровадження ядерного палива компанії Westinghouse, воно йде 15 років.
На Запорізькій АЕС тільки 4 блоки, і там, по-моєму, один блок на Південноукраїнській АЕС працює на американському паливі. Тобто, щоб ви розуміли складність цього процесу і наскільки це таке делікатне питання. Стосовно інших, які вони санкції могли б запровадити, ну там ще залишається, якщо не помиляюся, імпорт з Росії діамантів, так, там, по-моєму, ще по металургії є ще питання, можливо це зробити. А ось, ну і деякі галузі. А так, в принципі, основні санкції так запроваджені.
Пане Тарасе, анонсовано візит Урсули фон дер Ляєн до Києва. Завтра вона має бути в українській столиці. Тут дивно, що наперед про це повідомили, бо раніше з міркувань все-таки безпеки тримали те в таємниці, а тут наперед проанонсували. На вашу думку, чому тепер так? І з чим Урсула фон дер Ляєн їде до Києва? Начебто з фінансами нам Європа допомагає. Ті всі програми наперед розписані, регулярно нам по 1,5 мільярди кожного місяця дають. Менше з тим, от особисто вона в Київ їде. Нащо, на вашу думку?
Ні, ну після того, як вже стоять патріоти, як вже збиваються гіперзвукові ракети, то, в принципі, <laughs> можна й оголосити. Да. Тим більше, судячи з цього, то в Пентагоні були здивовані, що все ж таки патріотами збили гіперзвукову ракету, тому що я бачив аналітику до цього, сумнівалися, що патріоти зможуть ці ракети збити. Але все ж таки українські розрахунки, мабуть, і досвід українських військових, і система багатоешелонованої оборони дозволяє вже це робити. Ну там теж багатогранна йде гра. Ви повинні розуміти, що навколо Європи йде теж велика гра. Китай намагається розколоти Європу. Наприклад, коли та сама фон дер Ляєн приїжджала разом з Макроном до Китаю, у них були різні програми візиту. Якщо навколо Макрона була влаштована з такою східною пишністю програма триденна, то у фон дер Ляєн була достатньо скромна програма. Тобто там йде гра на те, щоб розколоти Європу, витягнути там, грати там Францію, окремо з Німеччиною грати. А фон дер Ляєн все ж таки це більше Німеччина, вона ж колишній міністр оборони, яка, правда, розвалила зовсім Бундесвер, но питання не в цьому, це питання до німців, за часів Меркель, коли була. Тому я не виключаю, що коло питань досить широко обговорюється, тому що європейські політики не полишають, я впевнений, надії все ж таки вмовити Україну піти на якісь поступки стосовно Російської Федерації, тому що, щоб зменшити свої витрати, в тому числі на війну. Там можуть бути різні питання, які вони можуть обговорювати, але В принципі, я думаю, що українська влада, як завжди, скаже ні, тому що це пріоритет наших національних інтересів. І якщо ви побоюєтеся щодо Російської Федерації, а що вона там розвалиться, там буде смута і так далі, то, будь ласка, у вас є, напружуйте м'язи, більше давайте зброї і працюйте по лінії Сполучених Штатів Америки і Пекіну. Тоді у вас краще вийде це питання вирішити.
Пане Тарасе, але чи я не помиляюся, все-таки Урсула фон дер Ляєн, вона більше на нашому боці, в тому плані, що може вона їде сюди в Київ, щоб нейтралізувати якраз того китайського дипломата, який має сюди бути відправлений Сі Цзіньпінем. Вони говорили про це із Зеленським, який може нам щось там пропонувати, якісь там з Росією переговори.
Ну, навряд чи. Я думаю, що китайське, ну, дивіться, поки що у Китая їх позиція. Ну, Китай, дивіться, Китай намагається копіювати Сполучені Штати Америки. Давайте будемо відверті. Да? Тобто спецпредставник по Євразії – це ж повна копія те, що робить Сполучені Штати Америки. Ну, пам'ятаєте, Курт Волкер у нас був спецпредставник по Україні. Да? Отут у них спецпредставник по Євразії. Ну, поки Китай не вийде з чіткою платформою, яку вимагають Сполучені Штати Америки, наші союзники, і, до речі, в мирному плані Зеленського теж написано, який ухвалений на Генеральній асамблеї, це вивід російських військ та покарання агресора. Я думаю, що розмови не складеться. Ну, не складеться. Про що ще можна розмовляти? Що ви можете конкретно запропонувати? А тим більше ці документи про мирному плану проголосовані Генеральною асамблеєю. Так що, ну, приїде, скаже, що хочуть так. Ну, в китайське ж посольство вже надіслали цей документ, сказали, ваше плані добре, але у нас є власне бачення, як відповідно до наших національних інтересів. Давайте починати з цього. А все інше, ну що він скаже? Давайте складайте зброю. Ну, скажуть ні, там, да? Ну, що додатково може ще довести Китай? Хоча Китай може, знаєте, інша може бути справа. Тобто, от на прикладі України можуть вибудовувати нову систему безпеки світу, де гарантії безпеки можуть давати як Китай, так і Сполучені Штати Америки. Отут може бути теоретична якась власна гра, але це більше питання не Європи, а питання все ж таки Сполучених Штатів Америки і Китаю, тому що інтереси все ж таки англосаксів, тобто Британії та Сполучених Штатів Америки, наприклад, німців, вони не збігаються у багатьох точках зору.
Пане Тарасе, знаєте, з тих новин, які ще просто зараз бачу, Марія Захарова, це та, яка речниця російського МЗС, вона оголосила українського президента Володимира Зеленського воплощением Иуды 21 века за те, що він 9 травня скасував. Так от допоможіть зрозуміти, це в Марії Захарової бідна фантазія, що вона такі епітети використовує, чи навпаки це в неї багата фантазія, чи може ви скажете, що вона там, я не знаю, пиво з текілою намішала і тому красноречие поперло?
Ні, ну друге, те, що ви сказали, не виключає все попереднє, так, тому що <laughs> я думаю, що у них там є такий варіант. Ну, це в контексті того, що, ну, для них же 9 травня це, ну, єдине досягнення Російської Федерації, ну, тоді Радянського Союзу, яким вони, на що вони ще можуть спиратися. І звичайно, що коли Україна, яка в розумінні росіян є серцевиною імперії їхньої, заперечується свято, тим більше, ну, давайте будемо відверто, багато українців та й воювало на фронтах. І судячи з того, що ми бачимо, як будується російська армія, є підозра, що хто воював, а хто в заградотрядах сидів, так, не будемо пальцем на сусідів показувати. І що Україна винесла той тягар цієї війни на своїх плечах, і територія була окупована. Більш того, для того, щоб змусити українців, в тому числі воювати, навіть Сталін пішов на безпрецедентний крок. Він запровадив орден, який перший в історії, взагалі єдиний в історії Російської імперії, там надпис був не російською, а українською мовою. Орден Богдана Хмельницького, там був написано, ну, там написано українською мовою. Для того, щоб підштовхнути патріотизм саме українців, були названі чотири ж фронти були названі українськими, так, для того, щоб, ну, тому що Сталін розумів, що ну, воювати за комуністів, в принципі, ніхто не хоче. А от для того, щоб патріотизм, церкву ж, до речі, відновили, РПЦ ж чому з'явилося теж в 43-му році, чому воно було відновлено? Тому що ну, треба було звертатися до традиційних консервативних цінностей, які були зрозумілі більшості населення тоді Радянського Союзу. І тому, звичайно, що коли Україна починає це скасовувати, вони розуміють, що це дуже поганий приклад. Дуже поганий приклад, на який будуть рівнятися багато країн СНД. Українці взагалі ще недооцінюють такий вплив зараз, те, що відбувається в Україні, буде впливати мати і на саму територію Російської Федерації, і на країни колишнього Радянського Союзу. І приклад України – це, ну, створення такої відкритої фронти Для Російської Федерації, і вони будуть втрачати останні залишки впливу, які залишаються поки що на пострадянському просторі.
Тим паче, що раз по раз ми розвінчуємо всі ті міфи, які склалися навколо Російської Федерації, російської армії і так далі, тому подібне. Хочу повернутися до тієї теми. Ви її трохи зачепили, але все-таки більш докладно наостанок про неї поговорити. Хочу про 9 мая там на Росії, на Красній площі, про ті бавовни, які там можуть бути. Бо, дивіться, направду думки експертів трохи різняться. Одні кажуть, що категорично не можна нічого подібного нам влаштовувати у разі, якби ми мали спроможності і бажання подібне зробити. Ну, мовляв, бо можуть постраждати цивільні, можуть постраждати ці от бутафорські ветерани, і потім всіх собак Москва навішає на Київ, обвинувативши нас, що ми от подібне влаштували. Тому, начебто, от навіть є заклики до Зеленського, щоб він сьогодні у вечірньому зверненні вийшов і сказав, що категорично у разі щось буде, то це ФСБшні провокації, але точно не ми. Але з іншого боку, ви кажете, що може і треба щось подібне, щоб знову-таки розвінчати черговий міф там про мощь русского оружия, про їхні ті захисти С-400, С-500, що вони там в себе і ще мають. От якщо можна, ваших розмірковань щодо цього більш докладно.
Ну, дивіться, а Росія ж тримається на цих містицизмі і цих міфах, та в тому числі Червона площа. А не обов'язково там жертви серед мирного населення. Навіщо? Ну от достатньо повторити те, що було в 1988 році, коли Матіус Руст, німець, сів на Червоній площі. Тоді це сильно підкосило тоді радянську армію і міф про всемогутність Радянського Союзу. Ну, прилетить, сядеть на Червоній площі, наприклад, безпілотник на крилах «Слава Україні», героям слава. Ну, це теж, знаєте, буде коливати Російську Федерацію. Це раз. Або, наприклад, ну, є символ Росії, там куранти, наприклад, да? Або ці червоні зірки на тих же курантах, на той Спаська башта, якщо не помиляюся. Ну, це теж символ Російської Федерації. Якщо вони теж будуть пошкоджені ще під час параду, ну чого ні? Ну, ніхто не постраждає особливо, ось, але це буде нанесений дуже великий удар по самосвідомості росіян і деморалізації російської армії. Тому і не обов'язково, звичайно, те, що от здійснювати атаку безпосередньо на цивільних, тому що це не ми не росіяни, ми не знищуємо цивільних, так? Хоча, якщо там йдуть військові, вони, в принципі, є законною ціллю української зброї, там, да, як і будь-які. Тобто там бавовна, як ви сказали, це ж бавовна із бавовна тайм, це перша ця фраза прозвучала з вуст СБУ, коли залетіли Безпілотники на безпілотні надводні апарати в бухту Севастополя. Так, ну і бавовна тайм в даному випадку по легітимних цілях, а чому і ні? Це раз, але ну не виключено, що так воно в дійсності не буде. Але ми повинні розуміти, що самі росіяни можуть здійснити такі провокації, що списати на Україну, кого-небудь там повбивати і що-небудь зробити. Але світ вже достатньо відкритий для того, щоб зрозуміти, що звідки летіло, як воно летіло і хто запустив. Тому ну я не виключаю, що самі росіяни багато чого зроблять під прапорами українців. Я взагалі не виключаю, що скоро ми, враховуючи істерику, яку влаштовують росіяни навколо українських диверсійних груп, що вони самі можуть створювати такі диверсійні групи, і багато загонів на території Російської Федерації будуть воювати під українськими прапорами, але Україна до цього ніякого не буде мати відношення. Хоча бензинчику, я думаю, що буде різними способами підливати.
Пане Тарасе, і наостанок маю спитати про вбивство, замах, поки що замах на ідеолога Захара Прилєпіна, а вбивство того воєнкора було Владлена Татарського. От на вашу думку, ці всі татарські Прилєпіни, вони нашому головному управлінню розвідки цікаві як цілі? Або ж це занадто дрібно, ну, там, порівнюючи з Кримським мостом, і, можливо, нашій ГУР не варто розмінюватися на цих от татарських Прилєпіних?
Ну чому? Це обличчя досить відомі обличчя. Чому? І ну Татарський взагалі сформулював таку квінтесенцію російського фашизму. Ви пам'ятаєте, як на прийомі в Кремлі він сказав: будемо всіх вбивати, будемо все грабувати, все, що нам подобається. Тобто, чому ні? Чим більше таких будуть воєнкорів, знаєте, боятися, сядьте, вибачте, будь ласка, тим краще для України. Чим більше таких відомих осіб будуть незахищеними, тим менше будуть відчувати себе в безпеці росіяни. А українці вже навчилися створювати, як є такий термін гарний американський, створення ситуації стратегічної невизначеності. Або як недипломатична от голова СБУ пан Малюк сказав, ми не підтверджуємо це та не спростовуємо. Думайте самі.
Пане Тарасе, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією 24 каналу.